І ще раз доброго ранку, ще раз всіх вітаю. Сьогодні маю дуже величезну честь стояти перед вами, перед церквою та розважати про Слово Боже, разом з вами читати його, разом з вами розважати. І слава Богу за те, що маю таку можливість. Тому на початку давайте зробимо, мабуть, найкраще, що ми можемо зробити, це прочитаємо Біблію, прочитаємо Слово живого Бога. І перший текст, який я хочу зачитати, записаний в Євангелії від Матвія, вісімнадцята глава, з першого по... Так, можете присісти, <laughs> я вибачаюсь трошки, нервуюсь. Завжди багато хвилювання, коли виходиш сюди, тому що розумієш свою відповідальність перед Богом, перед людьми. Давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія, вісімнадцята глава, з першого по четвертий вірш. Там записано: «Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її посеред них, та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший в Царстві Небеснім. Сьогодні я би хотів звернути в цьому тексті найбільшу увагу на четвертий вірш, там де записано: «Отже, хто впокориться, як дитина ця, той найбільший у Царстві Небеснім». І тему, про яку я сьогодні буду говорити, я назвав її для себе, це смиріння. І е, що ми бачимо в цьому тексті, це те, що учні розважали про Царство Небесне якимось своїми егоїстичними мірками. Вони, в них були якісь уявлення свої, що вони там хтось авторитет має свій, хтось там більший, хтось менший. І Ісус повертає їх, їхні роздуми, і Ісус повертає їх зовсім в інше русло і каже, починає їм говорити про смиріння, що вони мають смирятися. І для початку нам треба зрозуміти, що ж таке це слово смиріння, що ж це означає. Якщо в пошуку е, забити, записати це слово пошуковику смиріння, то видає такий результат, що смиріння – це відсутність гордості і готовність підкорятися чужій волі. Тобто Ісус каже їм, що нам на землі потрібно відсувати свою гордість, відкладати її кудись і вчитися впокорятися чужій волі, покорятися волі Божій. Ми маємо своє життя повністю підпорядковувати волі Божій. І для того, щоб трошки краще зрозуміти, що ж це означає, ми звернемось знову ж таки до Біблії і прочитаємо декілька текстів. Давайте будемо уважні. І перший текст, ну наступний, точніше, текст, який я хочу прочитати, він записаний також в Євангелії від Матвія, В двадцять шостій главі з п'ятдесят першого по п'ятдесят четвертий вірш. Це історія про те, коли вже після таємної вечері Ісус зі своїми учнями вже був у саду, і коли прийшли до Ісуса, щоб його забрати, і е, вже далі була е, тортури, страти. І ось ми читаємо історію. А ось один із тих, хто з Ісусом був, витягнув руку і меча свого вихопив, та й рубанув раба первосвященника, і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він мені зараз більше двадцяти легіонів ангелів дасть? Але як має збу-, але як має збутися Писання, що так статися мусить? Як має збутися Писання, що так статися мусить? Що ми бачимо? Ісус – це Бог, який був, прийшов на землю в людському тілі. Але Ісус своїм прикладом нам показує, він добре розумів, що таке е, смирення. Ісус знав, що його чекає далі. Ісус знав, що йому буде тяжко. Ісус знав, що йому буде важко, що йому, е, він має багато чого пройти. Але він е, смирявся перед Богом, він смирявся перед Богом Отцем, він приймав його волю на своє життя, незважаючи на те, як йому буде тяжко. І смиріння, він, він каже, я маю силу для того, щоб це змінити. Але смиріння – це не слабкість, це прояв сили і перемога над собою. Він, незважаючи на те, що він, його не просто приперли обставини, і він каже, ну все, іншого випадку виходу немає, ні, буду смирятись. Ні, він каже, я маю силу змінити те, що мене очікує, але незважаючи на це, я приймаю і я е, буду виконувати те, що від мене хоче Бог. Тому навіть Ісус, будучи Богом, він смирявся перед своїм Небесним Отцем. Він добре розумів ієрархію, він добре розумів це. І він показує, показує нам своїм прикладом, як ми маємо це зробити. Ми повинні розуміти, що останнє слово за Богом в нашому житті, подобається нам це чи ні, але Бог все вирішує. Бог і за Богом останнє питання. І ми маємо визнавати владу Бога у своєму житті. І наступний вірш, який я би хотів прочитати, записаний в послання до римлян в дванадцятій главі, це дев'ятнадцятий і двадцять перший вірші. Там записані такі слова. Послання до римлян, дванадцята глава, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. «Не мстіть самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано, мені помста належить, я відплачу, говорить Господь. Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його. Як він прагне, напий його, бо роблячи це, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову».
Що ми бачимо далі? Тут записано, якщо і далі розмовляти в контексті змирення, це, як ми раніше читали, це відкласти свою гордість. І в посланні, посланні до римлян Павло каже, що коли нас, коли нас хтось ображає, нам хочеться дуже сильно цій людині відплатити. Нам хочеться щось зробити, особливо, якщо ми маємо на це силу. Нам хочеться якось помститися, нам хочеться якось також цій людині ще заподіяти. Але апостол Павло каже, ми маємо відкласти оцю нашу внутрішню гордість, ми маємо зробити не так, як нам підказує всі, все наше нутро, каже, відплати, відомсти, зроби, тобі ж заподіяли боляче, тобі зробили якось неприємно. А каже, не мстіть, ми тим самим ми відкладаємо свою гордість і віддаємо все в руки Бога. Ми смиряємось перед Богом, тому що коли ми мстимося, це є проявом нашої гордості і замахом на Божий авторитет. Ми кажемо, я і сам можу все зробити, в мене достатньо сили. Але коли ми віддаємо все в руки Бога, ми смиряємось перед Богом, і ми віримо, що нас захищає Бог, ми віримо в те, що помста належить Богові, і ми тим самим підпорядковуємо себе Богові. І наступний текст, який я хочу читати, він записаний в Євангелія також від Матфія, це дев'ятнадцята глава, двадцять перший, двадцять другий вірш. Це історія про одного юнака, багатого, який підійшов до Ісуса і каже йому, що як мені потрапити в Царство Небесне. І йому Ісус каже, що я, ти маєш виконувати закон, маєш виконувати заповіді, а юнак каже, я все це вже зробив. І ми читаємо з двадцять першого по двадцять другий вірш. Ісус каже йому, коли хочеш бути досконалим, піди продай добра свої, та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Тому приходь, приходь потім, потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурився, бо великі маєтки він мав. Бог хоче, щоб ми е, все, Бог хоче, щоб ми повністю признали Його владу над нами в будь-яких наших рішеннях. Він хоче стояти на першому місці в нашому житті, щоб нічого інше не стояло на цьому місці. Смиритися – це означає повністю підпорядкуватися владі Бога і поставити його на перше місце. Чому цей юнак так сильно зажурився? Тому що в його серці він каже, я все виконував, я все зробив правильно. Він каже Богові, але Бог йому каже, ні, цими словами. Насправді, можливо, він і не хотів, щоб юнак пішов і це все продав, але йому було важливо, що знаходиться в серці у цієї людини. Бог хоче внутрішнього і насправді іскренного смиріння, щоб ми реально насправді поставили його в нашому житті на, на перше місце. Це те, чого хоче від нас Бог. І Бог хоче, щоб ми тут на землі навчилися визнавати Його владу, а не прийшли на небо з якимось своїм авторитетом, з якимись своїми з якоюсь своєю мораллю. Ні, Бог хоче, щоб ми вже тут на землі, будучи, навчилися признавати Його владу. Він хоче, щоб ми тут на землі поставили Його насправді на перше місце. І все, все, що ми маємо, все, що ми робимо в житті, ми маємо підпорядковувати тим, тим рішенням, які будуть найкраще для Бога. Коли Ісус е, був на землі, Він, можливо, коли Він йшов на смерть, коли Він йшов виконувати те, що в нього було потрібно, Він, напевно, цього не хотів. Він, він розумів, що він буде страждати, він розумів, що йому буде дуже неприємно. І в нас в житті також бувають рішення, коли нам здається, що щось буде для нас погано, що щось буде не так. Але ми маємо робити те, що потрібно. Ми маємо робити те, що від нас хоче Бог. Ми маємо робити те, що написано в Біблії. Навіть коли для нас це виглядає дуже нелогічно. Коли написано, що ми маємо нагодувати нашого ворога, для нас це виглядає дуже нелогічно. Для нас це виглядає як щось неправильне, щось не, неєстественне. Але Біблія каже нам це робити. І коли ми робимо те, що нам здається неправильним, але так каже Бог, це починає насправді працювати. Ми починаємо перемагати в житті, ми починаємо робити правильні речі, і Бог про нас піклується. І ще один текст також, який я хотів би прочитати, він записано в посланні до Колосян, в третій главі, дванадцятий-тринадцятий вірші. Це вже буде, це вже буде трошки з іншої, трошки про інше хочу сказати, але давайте прочитаємо послання до Колосян, третя глава, дванадцятий-тринадцятий вірш. Отже, зодягніться, як Божі вибранці, вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного і прощайте собі, коли хто б мав на кого оскарження. Як і Христос простив, робіть, так і ви. І хотілося б сказати, що перш, що помимо того, що ми маємо смирятися перед Богом, ми маємо також смирятися і терпіти один одного. Як люди. Ми не маємо, ми не маємо думати про когось, що ось він там гірший чи кращий за мене. Ми маємо допомагати один одного, ми маємо любити один одного, ми маємо терпіти один одного, ми маємо прийняти один одного. Тому що також так каже Бог, Він каже, Він каже в своєму слові записано, зодягніться, як Божі вибранці, святі улюблені, щире милосердя, добротливість, покору, лагідність і довготерпіння, і терпіть один одного, і приймайте один одного. Нам буває важко приймати інших людей, нам буває важко це робити. Нам здається, що хтось робить щось неправильно. Ми можемо когось засуджувати в серці, але Повертаючись до теми смиріння, коли ми робимо те, що нам здається нелогічним, але Бог каже так робити, це починає працювати в нашому житті. Біблія працює в нашому житті. І знаєте, як ж нам навчитися цієї покорності? Де взяти сили для смиріння? Ну, тому що ми самі по собі горді люди. Нам буває важко це зробити, нам буває важко приймати одного, прощати ворогів, робити те, що нам не буде зручно, але це правильно для Царства Божого. Де нам брати сили для цього? І ви знаєте, Біблія – це дуже універсальна книга, і її дуже сильна могутність заключається в тому, що вона нам не дає питань без відповіді. Якщо нам Бог каже, що ми маємо це зробити, Він же і дає нам сили. Відповідь, як і завжди в нашому житті, на будь-які наші питання, ми можемо знаходити на сторінках Біблії. І в Євангелії від Матвія в одинадцятій главі, двадцять восьмого по тридцятий вірш записано: «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете ви душам, і знайдете спокій душам своїм, бо ярмо моє любо, і тягар мій легкий». Нам каже Бог, ви маєте так робити, ви маєте бути смиренними, ви маєте бути покірними, лагідними. І той же саме Бог каже нам, прийдіть до, до мене, і я вам дам сили на це. Прийдіть до мене, я вас заспокою, я вам дам сили, я вам, вас, я вам допоможу. І ви знайдете душам своїм спокій. Як сильно ми хочемо знайти душам своїм спокій, як ми хочемо всі спокою, як ми хочемо проживати тихе життя. І Ісус каже, прийдіть до мене, і я вам це дам, я вас заспокою. І тому, підводячи підсумок тому, що я вам сьогодні хотів сказати, про що я хочу розм... хотів з вами розмовляти, це тема смиріння. Ми маємо смирятися перед Богом. Ми маємо підпорядковувати своє життя Богу. Ми маємо бути лагідними, ми маємо бути покірними, ми маємо бути, преображатися в образ Ісуса Христа. І нам самим важко це робити, нам самим навіть неможливо це робити. І тому ми маємо приносити все це до Христа. Ми маємо приходити до Нього і просити в Нього сил, тому що сам Ісус Христос нам сказав, що ви маєте так робити. Приходьте до мене, я вам допоможу. Тому давайте ми з вами встанемо для молитви. Ми з вами давайте помолимось, станемо по дві-три людини і помолимось за те, щоб Бог давав нам це смиріння, лагідність.
Дорогий Бог, Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, Господи, ми приходимо до Тебе. Дякуємо, Господи, що Ти даєш нам в житті сили, Господи, що Ти любиш нас і ніколи не залишаєш. Господи, допоможи нам бути такими, якими Ти хочеш нас бачити, бути смиренними, лагідними, добрими, підпорядковувати своє життя Тобі, Господи, любити Тебе, Господи, любити один одного, терпіти і приймати один одного. Прошу Тебе, Господи, дай нам на це сили, Господи. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.